У ніч проти 3 листопада російські військові атакували Шостку шахедами. Уламок одного з ударних безпілотників влучив у гаражний кооператив, що розташований неподалік центра міста, розповідає власник одного з гаражів Віктор.
Дзвонили, сказали, що горять гаражі. Ну, я сів на машину і приїхав. От, мій гараж трошки там далі, це саме, ну, це саме полум'я до нього не дійшло трошки. Приїхав, побачив, що горить полум'я, горять гаражі. Ці розвалені гаражі, всі, і тут горить все, вони горять. Ще люди приїхали, почали обдзванювати людей, чиї гаражі тут рядышком. Приїжджали люди, виганяли машини з гаражів. Блін, були ті самі огнетушителі, ну що огнетушителями тут зробиш? Воно те саме так. Намагалися щось робити, ну.
Шосткинчанин Валерій також дізнався про пожежу від знайомих. Розповідає, що приїхав на місце близько третьої години ночі.
Мне позвонили. Человек работает в пожарке, он сосед. Вот здесь его гараж. И он мне позвонил, он на смене был, позвонил, говорит, так и так. И я где-то часа в 3 сюда приехал. Пожарные были, горело все, стреляло такое.
За словами чоловіка, від російського удару постраждали передусім літні люди. Вогонь знищив старі автомобілі ще радянського виробництва.
Он 99 и УАЗ 469 был. А так, а с той стороны, я не знаю, там какая-то шестерка горела, в которую попала именно туда. Тот уже покойный, его нету. Мертвые гаражи, короче говоря, вот это.
Під ударом росіян опинився і приватний сектор на південній околиці міста, де уламками безпілотників було пошкоджено декілька житлових будинків, розповідає мешканець Шостки Петро.
Ну, шахеды, шахеды. Звук такой, что сразу слышно было. И пошел сразу, как дал. Взрыв такой был, как бы хорошенький, слышно было. Дай бог, все выжили, все здоровы.
За інформацією Шосткинського міського голови Миколи Ноги, росіяни вдарили по місту вісьмома шахедами. В результаті зазнали руйнації інфраструктурні об'єкти, школа, житлові будинки, гаражі та автомобілі.